На вихідних частину областей накриють грозові дощі, але все ж спека буде переважати по всій Україні. Зараз ми вам все детально розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 29 червня, дощі з грозами йтимуть на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Рівненській та Хмельницькій областях. На решті території країни переважатиме засушлива та малохмарна погода. Вітер в цей день помірний, східний 3,8 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 29 червня, то буде спека по всій країні. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс 27 до плюс 30, а вночі буде від плюс 17 до плюс 20 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 28 до плюс 31, вночі буде прохолодніше від плюс 15 до плюс 20 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 27 до плюс 30, а вночі від плюс 15 до плюс 18 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 29 до плюс 31, а вночі від плюс 15 до плюс 18 градусів. У суботу на півдні температура буде від плюс 28 до плюс 32 вдень і від плюс 17 до плюс 21 градусів тепла вночі. У Києві 29 червня ясна погода спостерігатиметься протягом всього дня, без опадів. Температура повітря буде від плюс 20 до плюс 30 градусів тепла. У Львові ранок очікується ясним, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Удень розпочнеться дощ, а ввечері йому на зміну прийде дощ із грозою. Температура повітря буде від плюс 18 до плюс 27 градусів тепла. У Дніпрі у суботу на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Температура повітря буде від плюс 19 до плюс 30 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!